Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький спільно з народним депутатом України Олегом Кулінічем та міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком, який перебував на Полтавщині з робочим візитом, відвідали Зіньківську міську центральну лікарню. Найближчим часом у Зінькові коштом Європейського інвестиційного банку в рамках програми з відновлення України розпочнуть реконструкцію її головного корпусу. Проєкт на 82 мільйони гривень передбачає ремонт приміщення та придбання нового обладнання, зокрема комп'ютерного томографа та рентген-апарату. Роботи проводитимуть поетапно. Важливо, що в умовах війни медична сфера області розвивається, а місцева влада залучає кошти міжнародних партнерів, зазначили учасники делегації.
Що Решетилівка, що Миргород, що Зіньків вже в перспективі вони можуть і хочуть витрачати кошти на заклади охорони здоров'я, бо є з чого. Я хочу сказати про те ПДФО, яке за допомогою Олега Івановича залучають ці громади, що є основним і головним рушієм того, щоб громада жила, а не виживала в той період. Ну, зараз період війни всім важко, але, бачите, хто не працював, тому важко, хто працював і зосереджував увагу на допомозі громадам, як Олег Іванович, тому то ті навіть працюють і вкладають кошти в медицину і в цей важкий період.
Є серйозні проекти по модернізації закладів охорони здоров'я, які пройшли всі процедури через Міністерство інфраструктури. І це треба робити, тому що людина повинна послуги отримувати однаково в Решетилівці, в Зінькові чи в Києві. Тобто воно повинно бути це все доступно і якісно. І наші зусилля, мої зусилля Олександра Юрійовича, обласного депутатського корпусу, ну, вони йдуть в одному напрямку із зусиллями міністерства.
Рентген-кабінети поліклініки та стаціонару, робоче місце отоларинголога, кабінет УЗД та кабінет для зберігання біопрепаратів та вакцин – ці та інші локації оглянули учасники делегації в Зіньківській міській центральній лікарні.
Ми беремо і централізовано закуповуємо ці всі речі. Світовий банк дав гроші, ЮНІСЕФ зробив і поставили туди, куди ми сказали. По всій країні змінили повністю всі холодильники. По всій країні.
УЗД-апарат Samsung HS40 – це експертного класу апарат, дуже гарний в роботі, функціональний, допомагає нам визначити, ну, стани пацієнта, допомагає розібратися в захворюванні пацієнта, визначити, наскільки виявлені патології пацієнта. З'явився він у нас буквально місяць, півтора місяці.
Тобто новий?
Новий, це новий апарат.
В оновленому відділенні реабілітації Зіньківської міської центральної лікарні проходять реабілітацію після травм, інсультів, відновлюються захисники, захисниці та члени їхніх родин.
Це він робить вправи, які розраховані на верхньоплечовий пояс та грудний відділ хребта. Ми тут зміцнюємо м'яз, укріплюємо, збільшуємо витривалість, І ще тут у нас ще деякі тренажерчики є, теж вони розраховані велосипедом у нас ще є, розраховані на нижні кінцівки і на верхні кінцівки, теж збільшує витривалість м'яза.
Протягом останніх 4 років в Зіньківській лікарні відремонтували анестезіологічне відділення з ліжками для інтенсивної терапії та оновили тут всю медтехніку. Ще один проєкт, який реалізовуватимуть у Зінькові донорським коштом, це реконструкція одноповерхової будівлі колишнього денного стаціонару під амбулаторію. Медзаклад має стабільне фінансування та постійно розвивається навіть в умовах повномасштабної війни завдяки синергії державної, обласної та місцевої влади, підкреслив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Я переконаний, що це не перший приїзд високопосадовця, члена уряду на Полтавщину, зокрема в округ Олега Івановича, бо якраз і зосереджена увага нашого депутата Верховної Ради на соціальний напрямок. Це медицина, освіта, соціальний захист.
Якісні медичні послуги мають бути доступні на всіх рівнях медичної допомоги та для всіх громадян, резюмували учасники робочої поїздки.